вісімнадцятого серпня Сумщина попрощалася з військовослужбовцем Збройних сил України сержантом Сергієм Охріменком. Він загинув тринадцятого серпня під час мінометного обстрілу на Донеччині. Чоловік на війні з дві тисячі чотирнадцятого року служив на посаді старшого стрільця механізованого батальйону. До Свято-Воскресенського кафедрального собору, де відспівували Сергія Охріменка, прийшло близько сотні містян. Серед них родичі, друзі та колеги загиблого.
Ще молимо за упокоєння душі новопреставленого раба Божого Сергія, воїна, що помер за віру і Україну вільну, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Сергій Охріменко запам'ятався світлою, щирою, душевною людиною. І дуже хотілося б, щоб ми про це пам'ятали, тому що він для нас в першу чергу не просто герой, а людина, яка віддала саме цінніше те, що є в людини, за нашу країну, за нашу землю, за наше світле життя, майбутнє життя, життя майбутнє наших дітей, людина, яка віддала життя. Тому мені дуже б хотілося, щоб ми його пам'ятали завжди. І ми всячески будемо старатися, ну, не забувати це. Знайомі ми з ним були давно, дуже давно. Не скажу, що з дитинства, але з тих, з тих часів, коли ще ми були маленькими. Тому вічна пам'ять йому.
Добрий хлопець, брат троюродний. Сім'я, троє дітей. Пішов служити сам. Це вже він шостий рік, по-моєму, воює. Воював за нас, щоб ми з вами жили. Хороший, відзивчивий хлопець.
Це дуже золота людина. Я знаю його більше двох років. На нього завжди можна було розраховувати. Він завжди він доброзичливий, він щирий. Він просто людина-людина. Останні роки він працював на автомойці. Ну, а потім пішов служити. Підписав контракт, все.
Завжди був веселий, в гуморі. Ну, нікого там, щоб ображав, якісь конфлікти були. Ну, цього не було.
Сергія Охріменка з усіма воєнними почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишилася дружина та троє неповнолітніх дітей. Вічна пам'ять і слава захиснику України.